Всім привіт! Зараз вам покажу миколаївський голубок. Мені подарував один дядька. До нього прибилась <clears throat> одна миколаївська голубка і одна він не знає. То, мабуть, якась бойна, тому що я у нього вдома хвост у неї розправляв, а вона не дає хвоста. Зараз вам покажу. <clears throat> Ось така ось голубка, якщо може хтось знає, <clears throat> що це за порода, ось. Ну, це точно не Миколаївська, ось. Зараз вам око покажу, дивіться. Во. Хвіст не розправляє. <clears throat> Крило теж не дає. Це, мабуть, якийсь бойний. Якщо може хтось знає, то скажіть, що це за порода голуб. Ось хвіст ось такий. <clears throat> Це ось така голубка. Я з-під неї яйця не буду брати. Я її спарую зі своїм жовтим голубом, буду потім <clears throat> добре зроблю. Все, пускаємо. Ось така вона, дивіться. Ось. Зараз вам покажу тепер Миколаївську. Мені дуже вона подобається, вона якраз підходить під рябого голуба. Я таку масть і хотів, дивіться, сама дає крило, ось така легенька. Ось така голубка, білохвоста, така сиза ряба, темно-сиза. Так. <clears throat> Ось таке крило. Крило. Хвіст зараз. Ось такий хвіст. Ось. Сейчас посчитаю, скільки тут пірін. Раз, два, три, чотири. Тут у неї <clears throat> 12 пір'їн. Ось зараз покажу, у неї кембрики є. Один отакий, а другий ось такий якийсь саморобний. Так, брикається трошки. Так. Зараз от її глаз, дивіться. Ось така дуже добра голубка. Зараз ще раз вам покажу її крило. Ось так, пускаємо її. Іди.
Ось і ця голубка, яку я не знаю. Ну, це мені похоже на бойну, тому що воно неї трошки. Ну, і мені здається, що це голубка. До нього прибилося, думаю, що це теж голубка ось. А ось це точно ось голубка. Ось така дуже добра. Він її трошки підкидав, думав, що вона летить, але вона <clears throat> до нього знову ось. Для неї дам сизорябого голуба, а цього дам жовтого голуба. Зараз дам їм їсти і води, бо вони хочуть води, сьогодні жарко. <clears throat> Їда у них вон є. Ось така голубка. Всім пока, ви були на каналі Максим ТВ.